Миколайович, в общем, дивіться, з цієї площадки є три чи чотири варіанти тракторів. Я вам покажу відео, тоді ви скажете конкретно, на які звертати увагу. Оцей от пропоную трактор. шість з половиною мотогодин, нові шини передні, задні, задні процентів п'ятдесят, це модель Т вісім триста дев'яносто. На ньому триста сімдесят кінських сил на цьому тракторі, чуть потужніше, ніж вам треба, але дуже гарну ціну за його можу дати. І тобто можна так само його перевірити і так далі. Цього трактора показуємо поки просто, просто візуально його, як він виглядає. І покажу вам ще кейси. Е, Був ще один трактор Т сім, е, вроді би триста двадцять, але той трактор продався. І, ну, показуємо те, що на даний момент є по цих тракторах. Отак оцей трактор виглядає. Це один варіант з цієї площадки. І, ну, іменно на PowerShift, бо є ще на автоматі, але на автоматі вам якби не показує цих тракторів. Оба! Я його заводив вже, цього трактора. Двигун працює нормально, гарно. Так виглядає він по кабіні. По кабіні не зачуханий трактор. Отакий, коротше, він. І його ціна, Миколайович, його ціна. Ой, блядь, сонце світить. Він тринадцятий рік, його ціна двісті тридцять дві п'ятсот злотих. Якби за такий трактор я рахую, що ціна дуже добра. двісті тридцять дві п'ятсот, якщо хочете взнати в євро, поділіть на чотири двадцять цю суму. Це оцей, коротше, трактор, який я можу запропонувати, бо ті всі далі старіші, це сьомий рік, е, сьомий, дев'ятий рік, старіші трактора. Це тринадцятий рік. Е, бо цей, наприклад, двісті тридцять кінських сил, то я вам не пропоную. Цей теж двісті тридцять, теж вам не пропоную.